Вітаю на каналі Таро Таємниця. У нас буде сьогодні прогноз вашими коханими картами Мадам Ленорман для дівчат та для чоловіків на 7 днів від часу перегляду. Так, на 7 днів. І так, перший день від часу перегляду для дівчат. Що чекає дівчат? Перший день у вас буде зустріч з якимсь цікавим чоловіком. Так, що буде у хлопців перший день? У перший день у хлопців буде зустріч із другом або із професіоналом, який зможе допомогти у вирішенні деяких проблем. Другий день, що буде у дівчат? Ой, дівчата, зміїне кодло, якась буде неприємна зустріч з якоюсь неприємною особою, яка може боляче ужалити. Остерігайтеся. Так, другий день від дати перегляду. У чоловіків будуть якісь бізнес або робочі розмовини з керівником і гарні, можна щось просити. Третій день у нас для дівчат. О, якісь плітки, перемивання комусь кісточок, а також це можуть означати, що ваші старі родичі, бабулі попросять вас про допомогу. Третій день, так, для хлопців, третій день. О, для хлопців буде якась подорож, або до вас прийде посилка, яка загубилася, і ви її дуже давно чекаєте. Так, четвертий день. Для дівчат проведення часу з дітьми дуже гарний день. Так, хтось може дізнається, що він вагітний, вона. Для хлопців четвертий день у нас треба відпочивати. Порада цієї карти – відпочиньте. Так, для дівчат у нас п'ятий день. Це у нас парк, а також це різні заходи, конференції, семінари, також можуть бути різні шоу-програми, якісь заходи там, де дуже багато людей. Якщо ви любите такі заходи, це буде вам в плюс. Якщо ви не любите, ну то ви просто втомитеся. Так, а що у нас для чоловіків? Так, для чоловіків. Це в нас п'ятий день. Для чоловіків у нас родина. Щось будете робити для родини, а також можете дізнатися про звістку, що у вас народиться дитина, або що у ваших знайомих народиться дитина, чи вже народилася. Якась буде вам звістка. Так, 5. Шоста карта для дівчат.
Так, шоста карта. О, у нас збудуться всі бажання у дівчат на шостий день від часу перегляду. Думайте, яке бажання те, що ви хочете сильно, щоб збулося на шостий день, це бажання збудеться від часу перегляду. Так, для хлопців на шостий день. Так, для хлопців на шостий день. Так, для хлопців на шостий день будьте уважні, біля вас ходить людина, яка може вас зрадити в любу хвилину, а прикидується гарним, добрим приятелем, чи другом, чи сусідом. Так, і тепер для дівчат сьомий день. Для дівчат сьомий день від часу перегляду. Дівчата на сьомий день, видно, сильно втомляться і будуть втомлені, будуть якісь цілі недосягнуті, але якщо ви відпочиваєте в горах, де холодна погода, то це дуже гарний буде відпочинок, тому що буде погода холодна і будете гарно кататися на лижах, на ковзанах. Для цієї карти дуже добре проводити час в горах, там, де холодно. А для хлопців сьомий день. Так, а для хлопців сьомий день. О, самобічування. Не треба говорити про себе погані речі і думати, і займатися самопоїданням. Все йде своїм шляхом. Ви такий просто переживаєте етап у житті. Відпустіть і йдіть вперед. Отакий у нас прогноз від мадам Ленорман на 7 днів від часу перегляду. Дякую за вподобайку, за зворотній зв'язок і за підписку на канал. Чекаю вас на індивідуальних прогнозах. До зустрічі!